Всім привіт, і це міні-огляд модему роутеру чотири джі C P E. Окрім самого роутеру, в комплекті йде зарядний дріт дванадцять вольт, Ethernet кабель, скріпка та такий набір і інструкція. Сам роутер має собі чотири антени, дві на Wi-Fi і дві на L T E чи будь-яка інша мережа. Далі тут є LAN або WAN, ді сі дванадцять вольт, та тут знизу роз'єм для SIM і micro U S B для підживлення через роутер. Зверху є одна кнопка виключення та включення і перемикання інформаційного режиму. Тут на головній є якість, кількість підключених девайсів та повідомлення, якщо вам на сім-карту прийшли смс-ка. Тут назва Wi-Fi, пароль і скільки відсотків. Якщо натиснути верхню кнопку, то видається назва оператору, скільки хвилин або годин він включений, скільки мегабайтів вже використано. Роутер сумісний з будь-якими мережами і операторами України. Підтримує чотири джі, три джі і навіть два джі. Чергове налаштування роутеру доволі просте. На задньому, на зад-, на задній кришці є адрес та логін та пароль до входу до роутера. Підключаємось до нього. Після входу в інтерфейс роутеру тут можна побачити деякі налаштування, скільки відсотків залишилось заряду на роутері і також якість зв'язку. Є налаштування Wi-Fi, де можна змінити назву, пароль, а також виключити або включити пароль на дисплей і також виключити або включити трафік. Всі налаштування інтернету робляться автоматично. Тобто ви підключаєте будь-яку сімку або вашу мобільну, або куплену окремо, і всовуєте в роутер, і воно знаходить налаштування до інтернету і майже за хвилину вже вам роздає мобільний інтернет з сім-карти. Також є можливість цей роутер підключити до домашнього інтернету в якості постійного. Цей роутер мене дуже сильно виручав при блекаутах і відключенні світла, тому що він витягує інтернет краще, ніж мобільний телефон. І це дозволяє його залишати зверху, наприклад, при обстрілах, і йти в підвал, дивлячись і читаючи інформацію або новини. Перевірка швидкості на мобільному операторі lifecell. Справа телефон підключений до Wi-Fi від цього роутеру, зліва lifecell на мобільному. І там, і там чотири джі, чотири джі, але тут Wi-Fi Тут мобільний. По швидкості доволі однакові. І по пінгу так само, але через те, що роутер сприймає, потім віддає Wi-Fi на телефон, то є невеличка затримка. Так, і ще одна перевірка в підвальному приміщенні. Справа телефон у нас на Wi-Fi lifecell, тут мобільний інтернет lifecell. Як ми бачимо, в підвалі роутер ловить гірше, ніж телефон. А ось перевірка, коли роутер на своєму місці, а не в підвалі. Як ми бачимо, пошук йде швидше, пінг трошки швидше, але незначне. Хоча мобільний інтернет на телефоні в підвалі все одно трошки краще. Хоча на роздачі, як ми бачимо, в підвалі лажа. Роутер, який на поверхні, трошки краще, да навіть набагато краще по віддачі інтернету. При активному споживанні і використанні цього модему роутеру, от, наприклад, в мене сім пристроїв, за дві години використав майже два гігабайти, зняло всього лише вісімдесят відсотків. В середньому при нормальному і активному навантаженні використовує приблизно вісім-десять відсотків на годину. Але коли досягає одного чи нуля відсотків, роутер ще може проробити десь дві-три години. Це є така особливість. Тобто автономність цього роутеру може сягати в активному режимі приблизно дванадцять або навіть чотирнадцять годин. Але якщо використовувати його мінімально, тобто один девайс або один чи декілька девайсів, які неактивно споживають, він може проробити навіть до тридцяти годин. Наприклад, якщо його залишати вночі, а синхронізація телефону йде виключно там на сповіщення, то в мене він проживав до тридцяти годин, ну двадцять вісім двадцять шість, до, допоки не виключиться повноцінно. Інтернет витягує, в принципі, як мобільний телефон, але коли блекаут і виключення сусідніх вишок, він краще дотягує е, вишки, які знаходяться далі. Це перевірено от при блекаутах або при превентивних відключеннях при обстрілах.
Якщо чотири джі або три джі зникає, і телефон ловить три джі, наприклад, як це на Водафоні, але по факту інтернету нема, то цей девайс все ж таки витягує. Коли все працює на телефоні, то телефон з мобільними даними працює краще. Тому така автономна штука вам підійде, якщо у вас часто виключають сусідні вишки, але інтернет потрібен, там, де мобільний його не тягне. А якраз таки через ці антени він все ж таки витягує. Wi-Fi вишки, в принципі, достойні, вони пробивають або чотири стіни, або два поверхи, наприклад. Я можу підключатися як до свого роутеру Asus, так і до цього роутеру, наприклад, зі дру-, з другого поверху аж до підвалу. Як ми бачимо, за перші дві години в нас було вісімдесят відсотків активного підключення. Тепер у нас одне підключення я залишив на довгий час. У нас знялось майже вісімдесят відсотків, але вже роутер працює вісімнадцять годин в такому пасивному режимі на один девайс. Але, як казав я раніше, баг є, тому навіть цього одного відсотка вистачить ще на від двох до п'яти годин, в залежності від активності використання. От я, як і казав, пройшла ще година, підключено один девайс, а роутер продовжує працювати на одному відсотку.